Про головне події в Харкові та області двадцять дев'ятого жовтня. Путін виставляє себе на посміховисько, повторюючи брехню за власними генералами. Так в угрупованні об'єднаних сил прокоментували сьогоднішню заяву очільника Кремля, що Росія готова на кілька годин припинити бойові дії в районі Куп'янська, аби журналісти переконалися, що українські військові начебто опинилися там в оточенні. Оборонці наголошують, в Куп'янську та на його околицях йдуть важкі бої. Росіяни намагаються закріплюватися в північній частині міста. Будь-які заяви про оточення є фантазією, що не спирається на жодні фактичні дані на місцях, стверджують в угрупованні. Також заяви про оточення Куп'янська спростував під час брифінгу в Харкові міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він запевнив, що ситуація в місті стабілізована. Понад дев'яносто безпілотників типу «Молния» збили оборонці Харківщини за тиждень. Так начальник ОВА Олег Синєгубов прокоментував питання медіагрупи «Об'єктив» щодо нової загрози для Харкова – «Молнії», що доставляють еф пі ві-дрони. Такі атаки на місто відбувалися минулими вихідними. Чи були серед дев'яноста збитих «Молній» носії еф пі ві, Синєгубов не уточнив. Але вчергове закликав харків'ян сприймати цю загрозу серйозно та дослухатися до тривог. Ще одна нова зброя – реактивні авіабомби О М П Б п'ять Р. Начальник ОВА уточнив, що поки що зафіксований єдиний випадок застосування такого кабу по Харківщині. Це удар по Лозовій вісімнадцятого жовтня. Приватний дитсадок у Холодногірському районі Харкова, який постраждав внаслідок атаки російських гераній двадцять другого жовтня, отримав ліцензію у двадцять першому році і вона була чинною. Про це також повідомив журналістам Олег Синєгубов. Він пояснив, згідно з рішенням Ради оборони регіону, заклади, що фізично приймають дітей, повинні мати укриття визначених категорій. Найчастіше це протирадіаційні укриття. У постраждалому дитсадку було лише найпростіше укриття, тобто підвал. Втім, і це врятувало життя півсотні дітей. Начальник ОВА зазначив, деякі заклади подають інформацію, що навчають дітей онлайн, бо такий формат не зобов'язує мати визначене укриття. Деталі щодо роботи постраждалого садочка з'ясовують правоохоронці. Після цього випадку, який ледь не обернувся трагедією, у Харкові та області дозволили відновити перевірки дитячих закладів. Опалювальний сезон станом на середину дня розпочався в сімнадцяти громадах Харківщини, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Напередодні він видав розпорядження, яким дозволив подавати теплоносій на місцях. Традиційно першими батареї нагріваються в соціальних закладах. З опаленням по області вже сто тридцять лікарень, шкіл та дитсадків. І поставлена задача підключити всю соцсферу повністю. А от при ухваленні рішення про опалення житлового фонду зважатимуть на погодні умови.
Температура протягом трьох діб не має перевищувати вісім градусів зі знаком плюс. Станом на ранок з теплом вже були тридцять багатоквартирних будинків у різних громадах регіону. Щодо опалення житлового фонду Харкова Синєгубов цифри не назвав, однак зазначив, що цей процес розпочався. На питання, чи вистачить регіону газу, начальник ОВА відповів, що на сьогодні його вистачає, і уряд працює над тим, щоб забезпечити Україну блакитним паливом на весь опалювальний сезон. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!